Визначте, яким відокремленим членом ускладнено речення. Є відокремлений додаток, означення, обставина, прикладка. У лісі бродив туман, підзолочений сонячним промінням. Туман який підзолочений сонячним промінням. Це в нас відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом. Далі, ніс у дзьобі когось довгоносий лелека. Натомився сердега та й сів у капусті спочити. Лелека, який він є? Він є сердега, це в нас прикладка, ніби як друга назва до лелеки. Домовившись, ми потисли один одному руки. Так, домовившись, бачимо одиничний дієприслівник, а в реченні він виступає обставиною, крім того, він ще й відокремлений. Далі, правда, під час минулої поїздки до Львова мені не вдалося відвідати оперний театр. Правда, це вставне слово, яке не буває членом речення. Замість підготовки до останнього іспиту Оксана обрала вечірню прогулянку з друзями. Замість, окрім, опріч, за винятком свідчать про додаток у реченні, тобто тут у нас відокремлений додаток.